Ви як станете мером у двадцять п'ятому році, чи повернете ви діяльність районних рад? Бо у більшості українських міст вони працюють. У Києві вони не працюють.
Угу.
І ось я вже вам зазначала, що в мене був Андрій Вітренко. Дуже цікава, до речі, розмова вийшла.
Угу.
Друзі, якщо не подивились, будь ласка, прогорніть нижче, знайдіть це відео і подивіться. У столиці ці інституції ліквідували ще у дві тисячі десятому році, він сказав у нашому ефірі. І з тих пір каже, що замість того, аби бути міцним форпостом самоврядування, показувати приклад у розвитку децентралізації, столиця пасе задність. У нас є пряма цитата, давайте послухаємо.
Про це всі кажуть, і європейські наші колеги, європейські партнери, вони на це звертають увагу. Але якщо ми візьмемо місто Київ, то мені здається, це єдине місто, куди ця реформа не, до, не дійшла. Чому? Я обґрунтую своє, свою тезу.
Mm.
Я про це казав і в очі всім своїм колегам, і на сесіях Київської міської ради. Не може одна людина бути, очолювати е, Київську міську раду і мати там найбільшу фракцію. Потім очолювати виконавчий орган цієї ради, а потім ще й всі контролюючі організації, які також е, призначення керівників цих контролюючих організацій належать зараз відповідно до рішення Київської міської ради одній людині.
Пане Максиме, чому ліквідовані районні ради у дві тисячі десятому році? Кому це на руку? І чи погоджуєте?
Чому ліквідовані, я не знаю. В десятому році я не займався Києвом, але те, що сказав пан Андрій, це абсолютно правда. Віталій Володимирович зранку прокидається, дає собі завдання, ввечері сам ці завдання перевіряє. Як мер він собі дає завдання, як керівник КМДА перевіряє, як він виконав це завдання. Тобто ця рука каже: Віталій Володимирович, іди працюй. Це каже: ох, який ти молодець, Віталій Володимирович. Жмуть руку, процитую латин, латину, манус манум ляват, рука руку моє, саме те, що відбувається в Києві. Чи потрібні контроль на місцях? Так, потрібні. Чи потрібні районні ради в цьому вигляді, вигляді, якими вони були до того, корупційні, неефективні? Ні, не потрібні. Чи потрібна співпраця з локальними громадами? Так, дуже потрібна. Саме тому Офіс трансформації їздить по районам, спілкуєте, ми спілкуємося з мешканцями, ми проводимо глибоку аналітику зі всіма районами і субрайонами, такі як, наприклад, Сирець, такі як, наприклад, Виноградар, Виноградар – частина Подолу. Отже, ми спочатку робимо аналітику по Подолу, потім аналітику по Виноградару, потім аналітику по Русанівці, потім аналітику по Дикому Лівому. І все це ми потроху випускаємо як такі глибокі речі, і саме тому так воно має працювати. Що буде згідно закону про столицю? У нас є зараз старий закон про столицю, є спроба зробити новий закон про столицю. Вчора мав детальну бесіду з Віталієм Безгіним, який є керівником тимчасової слідчої комісії з приводу ефективності використання та проблематики київських всіх проєктів. От ми подивимося, що там буде напрацьовано за півроку, і як депутати будуть мати потенцію вжарити неефективність київської влади, якщо буде доведена неефективність, або Потріпати по плечу, сказавши молодці. Ух, як гарно ви працюєте за п'ятсот мільярдів гривень. До речі, всі київські депутати, друзі, розподіляють в середньому сімдесят-вісімдесят мільярдів на сьогоднішній день гривень щороку безкоштовно.
Угу.
Знали про це?
Угу. Угу.
Тобто всі працюють безкоштовно. Чи ви вірите ви в це, в цю ефективність?
Ні, звичайно.
Діна, ні, і я не вірю, да.
Ну, звичайно.
Тому я вважаю, що коли людина розподіляє два з половиною мільярда доларів, голосує своїми руками, а потім сидить язик в одному місці, коли пиляться гроші, крадуться землі і руйнується центральна частина Києва. А чому сидять язик в одному місці? Тому що потім на майбутній рік К М Д А не виділить їм гроші на їхній виборчий участок, на лавочки, на скамеечки, на прочу історію. І тому ви ж не бачили нікого протесту, правильно? Типу, умовно, фракція когось заблокувала трибуну, поки не будуть виконані там щось там бу-бу-бу-бу-бу. Ні, всі сидять як зайці. сто двадцять депутатів, сім партій, сто двадцять депутатів. Всі сидять, мовчать.
Ви зазначили, згадали е, закон про е, столицю, так, е, про те, що буде підійматися питання. Ще Богдан так ініціював розділення влади, е, щоб не одній людині надавалися повноваження.
Угу.
Ви е, за таку ініціативу? І чи можна її реалізувати?
Ем, треба ретельно проаналізувати ризики, які будуть виникати, хто за що буде відповідати. Це, значить, яка логіка менеджер, менеджменту? Менеджер, він або керівник, він завжди працює в режимі двох дефіцитів. Дефіцит часу, дефіцит ресурсів. І хто гарно це все об'єднання і керує, той і є гарний менеджер і ефективний керівник. Так і в місті, так і в медичних установах, навчальних, скрізь. А менеджер має робити всього дві функції – приймати рішення і нести відповідальність в умовах постійного двох дефіциту. Якщо так станеться, що е, новий закон запропонує конструкцію, коли менеджер міста не зможе виконувати цю функцію, це буде принизливо. Якщо так станеться, що голова К М Д А буде контролювати і допомагати це все, щоб не кралося, буде чудово. От наскільки це ефективно запрацює, треба дивитися по факту, як це буде реалізовано.